Дорога слави з вінків та прапорів, сотні небайдужих вінничан, військових, родичів, друзів та море червоних квітів в обласній філармонії. Незважаючи на негоду, люди йшли, аби вшанувати пам'ять героїв.
І хай вони спочивають з Богом. А нам
Тому я низько преклоняюся перед цими хлопцями, які робили цю роботу. І дуже дякую батькам, які виховали таких синів. І щире співчуття. Співчуття настільки глибоке, яке просто вимовити словами не можна. Кажуть, герої не вмирають. Не вмирають до того часу, доки ми маємо пам'ять про них.
Хлопці загинули двадцятого січня в аеропорту Донецька, коли йшли на виручку бойовим побратимам. Андрій Дедічев, який служив із загиблими бійцями в одному відділенні, розповідає, як це сталося.
Машина с ребятами подъехала под аэропорт, под терминал, к пятому рукаву. Э, Начался бой. Э, Первого подбили водителя. Водитель на рычагах развернул машину задом э, к аэропорту. Выпрыгнул командир роты, открыл люк, сказал: срочно десантируйтесь, потому что, ну, реально начали обстреливать из крупнокалиберных пулеметов. Пацаны начали выпрыгивать, и как только могли. И один удар с эр пэ гэ, второй удар с эр пэ гэ, как бы кто-то сразу погиб, ко- кто-то попал под пули.
Домовитися із бойовиками та забрати тіла героїв волонтерам вдалося лише через два з половиною місяці після їх загибелі. сьомого квітня вінничанину Сергію Зулінському виповнилося б двадцять вісім років. За професією він був муляром-штукатуром. В нього залишилася дружина і восьмимісячна донька. тридцятирічний Леонід Шевчук, закінчивши навчання, проходив службу у двадцять п'ятій окремій Дніпропетровській повітряно-десантній бригаді.
і хай вони спочивають з Богом. А нам перемогти в цій жахливій війні і дійсно, що
Після демобілізації пішов працювати. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року добровільно пішов захищати країну. Чоловік планував повернутись з АТО і зіграти весілля. Провести в останню путь побратимів приїхало семеро вінничан, які весь цей час воювали з ними пліч-опліч. Незабаром вони знову повернуться на передову.
Самые лучшие люди, на которых можно было положиться, довериться, зная, что он рядом, можно было подставлять спину, зная, что он всегда ее прикроет.
Про них вообще сказать что-то плохое, даже если бы хотелось, ну, нереально, потому что за все время, за семь месяцев прохождения службы нашей вместе, то есть я ни разу не слышал, э, чтобы в мою или в сторону моих друзей от них э, какие-то были плохие слова, какие-то плохие действия. То есть на них всегда можно было положиться. Э, ну, действительно, то есть таких, такие друзья, то есть единственное, что я жалею, э, что я их знал столько мало, только семь месяцев, а не раньше.
За час військових дій на сході країни вже загинуло шістнадцять вінничан. Їхнім сім'ям із місцевого бюджету виділено по сто тисяч гривень грошової допомоги. Пораненим виплачується по двадцять п'ять тисяч.
Крім того, ми забезпечуємо своїми соціальними службами всі потреби, які є з точки зору там дитячий садочок, влаштування на роботу, ну і ті матеріальні виплати, які передбачені державою.
Е, Департамент соціальної політики, Вінницька міська рада, і я особисто, звичайно, контролюємо цей процес, тому що ми не повинні оставатися осторонь, як відповідальна територіальна громада, від тих проблем, які виникають саме і в сімей загиблих, і самих військовослужбовців.
Поховали вінничан на алеї героїв центрального міського кладовища. В останню путь кіборгів проводжали урочистою ходою через їхнє рідне місто під гаслом «Герої не вмирають».